Вітаю всіх на каналі Мурашкін Григорій. Щойно я розбирав хороми, а тепер зніму відео, як я їх буду е, навпаки збирати. Але розбирав я російською, а буду збирати українською. Ще раз повторюсь коротко по структурі, що тут е, вхід аркою великий на двохстворчаті ворота для, ну, підводи. Далі входи направо і наліво. Ну, от, коридор з сусеками малими, ну, от, і коридор з сусеками великими. Е, а з цієї сторони е, просто вхід, от, до комори. Така комора. Там будуть величезні такі стілажі, я думаю, вмонтую. Так, е, ну а по центру, да, по центру там, ну, типу, скрабниця і люк туди в підземелля. Ну, в підземелля я буду робити оце саме в підземелля спуск. Ну, а тут уже вихід до, до самого підземелля буде. Ну, це окрема історія. От, зараз е, надягаю, значить, власне, цю байду. Е, можу сказати, що, в принципі, е, роз, розбира, ну, робити розбірну мініатюру, таку, будинки розбірні, то це для мене, в принципі, було, ну, ціле іскусство, да? Мистецтво українською або російською іскусство. М, да, м, бо, ну, от великий мій недобудований будинок, відео його вже виставляв, то вся печаль його в тому, що він не може, ну, не можуть у нього зніматися етажі, і я там такі прекрасні каркаси наробив, що як їх розрізати по етажам його, я не знаю. Так, тут е, двері е, до складу, тут такий склад, освітлюється він лише вікнами біля входу і оцим, ну, я думаю, що це буде віконце напівкругле. Ну і тут спочатку ж була башта з теремом, то е, тут було вікно, ну, от, а потім уже була пристройка, то е, я так і залишив вікно. Можливо, я зроблю таку зйомну е, в це вікно. М, так, секунду. Буду паличкою, вірніше надфилом тикати. От в це вікно зроблю м, якусь, якийсь щиточок зйомний, е, щоб можна було закривати просто. Так, оце е, тут от збоку буде драбина на другий етаж. Другий етаж, отут люк. Робив люк і робив е, дверку сюди. От. Так, цю штуку треба відрізати якось буде. А, вона... Ладно, просто відірвав. Е, значить, так. Е, драбина. Так, де там моя паличка? Драбина, люк, двері йдуть, виходить до центральної башти. І тут же пішли драбина наверх, драбина униз. Люк і драбина униз до сховища і до підземелля. От. Там отаке. Тепер одягаємо наступний етаж. І дах над другим поверхом. От. Значить, я дивлюсь, як надягати по драбині і по дірці люка в верхньому поверсі. Так, одягаю. Слухайте, вже красиво так. <laughs> Я просто не знаю, може треба... Це я перший раз її складаю, може треба спочатку е, оцю, мабуть, да, мабуть, оцей дах спочатку одягати. Бо тут оці от е, трикутнички, з ними треба пообережніше бути. Так. Угу. Ну так то воно і просто. Так, а як я його, я, я його збирав це? Хоч зафіксую на відео. Так, спробуємо, може отак. О, ага, отак треба збирати, виходить. Майже одночасно. Угу. Ну, а це тут, тут можна трошки по-іншому. От тут, де коньо, конька менше, то це значить під вікно. Так, я ставлю під вікно. От, а далі просто там треба прижати, і воно має увійти. Так, ну і отак воно вже. До речі, достатньо, ну, принаймні поки що, достатньо міцно сидить. От. Так, ну і виходить оцей етаж з великими вікнами на всі чотири сторони. Е, і тут теж кровать є.
Ну от, якась постіль буде. І драбина наверх, то це вже перед, власне, гульбищем. От, така от штука. Знову дивлюсь по дірці для е, драбини і одягаю. От так от. Угу. Так, отут у мене гульбище. Ну, в це в старовину так називали. Ну, я думаю, регіонально воно відрізнялося одне від одного, як хто називав. Ще одні двері, власне, до гульбища. Вікно оце відкривається. Ну, двері у мене всі відкриваються. Я зараз такі двері роблю. М-м- Бо якщо хто не знає, то о, ота от ізолента, от, е, це ізолента, то за рахунок неї, якщо вона є, то двері мають відкриватися. Якщо не відкриваються, то вони можуть бути на засові. Я якось засов, ну там засов, він просто е, не горизонтальний, а вертикальний такий. Я оригінальний зробив. Коротше, один раз я якимсь друзям показував, як двері відкриваються, щось вони не відкривались. А я засов просто за, задви... <laughs> замкнув, коротше, їх, ледь не, зм... не зламав. Так, ну і оце. Так, ну тут треба бути обережним, бо... Е... Так, мабуть, треба камеру е... покласти на стоп. Коротше, довелось другу руку взяти. Е... Вірніше, другу руку задіяти, тому що е... виходить, ну там треба заглянути туди. От, і мало того, що заглянути, ще й притримати. Коротше, виходить, коли збираєш, то однією рукою можна все зібрати, крім верху, а коли розбираєш, можна все розібрати, крім низу, тому що низ важко розбирається. От, такі от хоромчики вийшли. Ну, от, став я це називати хоромами, а не теремом, ну, тому що терем це мається на увазі найвищу будівлю, от, з якої огляд іде. А терем, ну, терем називається, да, найвища будівля, от, з якої є огляд. А хороми це вже комплекс споруд, не обов'язково житлових, там може бути і о, якісь, ну, як у мене, зерносховище, власне, да, і комори. Ну, і йде сюди Коридор, ну, не коридор, а через кімнату вхід до, власне, башти. Да. Буду робити поки що інший будинок дороблювати. От, буду дороблювати тут уже дах, і меблі тут уже всі є. Або в запасі, або вже навіть вклеєні. Тут треба вже дороблювати. І тільки потім буду робити ці хороми. Дуже красиво буде, якщо поєднати декілька будівель якимись, ну, типа, ну, це раніше з сінями, там, галереями, як завгодно, ну, міст, містками, там, чимось таким критими з дерева, ну, типу тунелями, ну, не тунелями, а, ну, скажімо, нехай буде тунелями, от, або такими містками критими, от, під старовину, знову ж таки. Ну, це все таке. Е, під кінець скажу, що от з таких брусів, е, в принципі, робили е, або у Поліссі, от, із брусів і от таких от е, довгих тесаних е, з тесу, ну, це тесом називалося, е, типу дошки тесалися, а не різалися, тому тес. Е, то робилося на Поліссі. Ну, Полісся мається на увазі, оце зараз це як між Білоруссю і Україною, оцей от кордон декілька сот кілометрів, от там жили люди, от, поліщуки. Ну, це скоріше пан звідти <laughs> жив. Ну, от. Ну, у мене все. Дякую, якщо подивилися. От, з вами був Мурашкін Григорій.